Спростив процес отримання безоплатних інноваційних протезів учасниками бойових дій. Йдеться про високофункціональні протези. Вони дозволяють людям з ампутованими кінцівками не лише відновити базові функції, а й виконувати складні рухи та дії. Раніше одержати такі вироби можна було лише через рік після первинного протезування. Крім того, урядовці скоротили перелік документів, які протезно-ортопедичні підприємства повинні подавати в держоргани щодо забезпечення військових протезами. Більше деталей програми дізнаємося в Олени Кульчицької, радниці міністра соціальної політики України. Вітаю вас, пані Олено.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, раніше високофункціональний протез можна було отримати лише за дванадцять місяців після первинного протезування. Що змінюється зараз?
Зараз постановою Кабінету міністрів України дозволено первинне протезування протезом підвищеної функціональності відразу у певних випадках складних ампутацій. Мова йде про високі ампутації вище середньої третини плеча, і коли повне вичленення в плечовому суглобі, і аналогічно по нижніх кінцівках у разі вичленення в тазостегновому суглобі. Додатково при подвійній ампутації кінцівок також допускається відразу первинне протезування виробами підвищеної функціональності. Окрім того, ми передбачили механізм, що коли є інший рівень ампутації, будь-який, людина також може відразу, військовий, може відразу отримати протез підвищеної функціональності, якщо готовність до отримання такого протезу буде підтверджено висновком мультидисциплінарної реабілітаційної команди. Це є ті команди, які працюють в закладах охорони здоров'я, надають реабілітаційну допомогу в стаціонарних умовах і щонайменше впродовж двадцяти одного дня постійно працюють з пацієнтом, готуючи його до протезування, а в дуже багатьох випадках така тривалість надання допомоги досягає декількох місяців. Тому вони точно можуть оцінити стан пацієнта і видати відповідний висновок.
А як ваша ласка, поясніть, будь ласка, чим відрізняється високофункціональний протез від звичайного? Я так розумію, що це доволі високотехнологічний виріб такий.
Так, це насправді дуже складний технологічний виріб, який потребує тривалого налаштування і навчання користування ним. Його називають, це до цього виду протезів належать міоелектричні протези. Це коли, наприклад, коли ми говоримо про протези рук, коли їх ще часто називають біонічні протези, коли це ці кистею, коли пальцями керується через імпульси, які надходять від м'язів, які є найбільш міцними в організмі, які залишилися функціонуючими, власне, тій кінцівці, яку протезують.
Що стосується протезів ніг, то це протези з електронним коліном, які обладнані мікропроцесором, який також полегшує ходу, полегшує, наприклад, підіймання по сходах і робить більш комфортним для людини, власне, пересування на різних площинах з різною інтенсивністю ходи.
Яка вартість таких протезів? Ну, приблизно порядок цін.
Мінімально те, що компенсовує держава, це зараз становить один мільйон сто тисяч гривень, максимальна вартість протезу більше, ніж чотири мільйони двісті тисяч гривень. Тобто це залежить від того, який це рівень ампутації і які комплектуючі використовуються.
А розкажіть, будь ласка, за яких умов військовий з ампутацією от зможе отримати високофункціональний протез? В принципі, ви вже назвали медичні а, показники, так, правильно сказав? А які документи потрібно мати? Куди звертатися?
Важливо, що пам'ятати завжди, що військовим не потрібно встановлювати інвалідність. Це в нас, на жаль, все ще часто так відбувається, що аж дійшовши до встановлення інвалідності, військовий отримує призначення на забезпечення протезом.
Угу.
Якщо ми ведемо мову про високофункціональне протезування, то його призначає або мультидисциплінарна реабілітаційна команда, або В Л К, також як військово-лікарська комісія, яка також має відповідні повноваження щодо підтвердження необхідності протезування військових. І фактично інші документи збирає саме протезне підприємство. Тобто тут, власне, це, цей вид протезування відрізняється від первинного протезування тим, що це не людина звертається, а людина обирає собі протезне підприємство, яке може і здатне виготовити такий протезний виріб, тому що не для того, щоб людина могла отримати протез підвищеної функціональності, вона має обрати собі те протезне підприємство, яке має кваліфікованих протезистів, які пройшли навчання від виробника на встановлення відповідних видів високофункціональних протезів. Мова йде про те, що виробник, який виготовляє комплектуючі, який коштує десять, двадцять, тридцять, сорок тисяч доларів, він не надає можливості будь-кому, людині без відповідної підготовки і кваліфікації, встановлювати такі, такі комплектуючі у складі протезу. І тому такі фахівці повинні пройти навчання саме на встановлення конкретного виду комплектуючого, і тоді цей фахівець може виготовити такий протез. Крім того, він повинен подати обґрунтування, чому обрано тако, такий, такий, такий комплектуючий для цієї людини, як вони найкраще відновлюють її функціонування, калькуляція виробу, тобто скільки коштує кожна з комплектуючих, і укладається тоді тристоронній договір між людиною, Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю і протезним підприємством, яке здійснює виготовлення такого виробу. Біль, детальну інформацію про відмінність первинного протезування і вторинного протезування чи протезування виробами підвищеної функціональності зараз можна знайти на лендінгу, яке запускає сьогодні Міністерство соціальної політики. На екранах ми бачимо, власне, адресу протеза ем ес пі крапка гов крапка ю а, де, власне, розписано і види засобів реабілітації, і покроковий алгоритм, як звернутися, куди звернутися і з якими документами. І е, хочемо звернути увагу, що, власне, цей лендінг ми запускаємо, маючи можливість постійно оновлювати інформацію, яка там розміщена, тому це не буде статичний інструмент платформа, а та платформа, яка постійно буде оновлюватися і наповнюватися актуальною інформацією.
Пані Олено, я вам дуже дякую за ваш час, за вашу роботу, за цю розмову. Це Олена Кульчицька, радниця міністра соціальної, соціальної політики України, була у нас на зв'язку. Дякую вам. На все добре.
Дякую вам.